Що це за свято Покров Пресвятої Богородиці? Хто сьогодні був у храмі, бачив на середині храму на аналої ікону, яка і відображає події сьогоднішнього свята. А саме, в одному храмі Константинополя на богослужінні були святий Андрій зі своїм учнем Єпіфанієм. Молячись під час богослужіння, святий Андрій побачив наверху храма на облацях Пресвяту Богородицю з багатьма святими. Тут він запитав свого учня, чи він теж це бачить. Зі страхом і трепетом він відповів, що теж бачить. Дивлячись на Пресвяту Богородицю, вони побачили, як вона, ставши на коліна, слізно молилася, а помолившись, зняла з себе частину одежі, яка була така світла, як блискавка, і протягнула цією одежею, яка називається омофор, над народом, який молився у храмі, тобто покрила цей народ. Від цього і носить сьогоднішнє свято назву Покров Пресвятої Богородиці, тобто вона покрила народ, який молився у храмі. І після цього все стало невидимим. Ось така подія згадується сьогодні, яка нам ще раз показує і доказує, що всі, хто ходить у храм і любить дім Божий, перебуває тут не просто так, а під покровом самої Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії.